Ви знали, що найсильніша людина планети була українцем, якого не зміг зламати навіть Радянський Союз? Це історія Івана Піддубного, від якої мурахи по шкірі. Шість разів поспіль він ставав чемпіоном світу. Протягом сорока років він не програв жодного турніру. Уявіть, навіть у сімдесят років він з легкістю перемагав молодих атлетів. Його називали чемпіоном чемпіонів. Але найважливішу перемогу він здобув не на килимі. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році йому видали радянський паспорт, там написали «Поддубний» і національність «русский». Знаєте, що він зробив? Він власноруч закреслив це і написав зверху «Піддубний та українець». За таку зухвалість його кинули в катівні ен ка ве ес. Легенду спорту катували розпеченим паяльником, вимагаючи зректися своєї національності. На його тілі лишилися жахливі шрами, але в душі він лишився вільним козаком. В останні роки життя влада залишила його в повних злиднях. Щоб не померти з голоду, великий атлет був змушений міняти свої золоті медалі на шматок хліба. Він помер нескореним, він довів: можна зламати кістки, але неможливо зламати український дух.